Коли ми говоримо про оптимальну економічну модель для будь-якого суспільства, то ми маємо врахувати особливості цього суспільства. Не можна скопіювати те, що не копіюється. Так само, як в залежності від природних умов ми певним чином будуємо будинок, десь це можуть бути великі вікна, десь вони недоцільні, десь це товсті стіни, а десь вони так само недоцільні. От так само економічна модель, вона враховує особливості. Вона має враховувати особливості людей і фактично от такий погляд на економіку, він є достатньо, може, для вас незвичним, тому що ми будемо говорити не про податки, не про бюджет, не про торгівельну політику і таке решта, а про те, яка модель мала б відповідати цінностям, які притаманні суспільству або національному характеру. Сучасні соціологи проводять відповідні дослідження і фактично вони встановлюють такі характерні риси українців. Знову ж таки, це не є щось універсальне, це не є те, що підходить будь-кому, але в сукупності, в сукупності людей це ті показники, які мають характерний стан. Тобто сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків людей, вони десь такі близькі до цієї моделі. Перша частина – це ізоляціонізм, це специфічна риса. Українці є індивідуалістами, і це єднає їх з тими ж самими європейцями. Але це специфічний індивідуалізм ізоляційного такого типу, тобто не дуже ми любимо контактувати, комунікувати і таке решта. Ми все ж таки майже кожен хоче мати там моя хата з краю, вона обнесена досить великим парканом. Я цю територію абсолютно індивідуально контролюю, і з іншими я вступаю в стосунки, відносини тільки коли необхідно. Чи є це оптимально для економіки? Можливо, і не дуже оптимально, тому що економіка – це взаємодія, взаємодія, але тим не менше це є певні ознаки, які кажуть про характерну економічну модель. Так, наприклад, ті ж самі азійські країни, які розвинулися на активній такій протекціоністській, експортоорієнтованій політиці, вони є дещо іншими. Вони є колективістами, там легше людей об'єднати, сказати, от стоїмо і там двадцять чотири години на добу збираємо, умовно кажучи, айфони. Тут трошки інакше, і модель з сильним експортом, вона менш характерна для цього типу, ніж модель, яка більше налаштована на внутрішній ринок. Забезпечити себе, щось продати своїм сусідам, можливо, вийти трошки далі, але десь це все відбувається на внутрішньому ринку більш локально. Друга частина – це так звана помірність, поміркованість. Знову ж таки, це не є велика амбіція, коли ми завоюємо весь світ, чи ми станемо там найбільшою країною світу, чи то за населенням, чи то за територією. Ні, нам цього всього не треба. В цьому є певний позитив, тому що з цього випливає адаптивність. Величезна адаптивність, вміння пристосуватися практично до будь-яких ситуацій. І коли в нас бояться робити якісь радикальні різкі реформи, то може й даремно, тому що недооцінюють здатність суспільства адаптуватися до нових умов. Чому ж їх бояться робити? Тобто є певна амбівалентність свідомості, це означає, ну, приблизно так це можна описати. Тобто люди в Україні є хорошими, ну, в цілому хорошими. У нас є погані чиновники, в нас є м, погані працівники, які не дуже якісно виконують свою роботу. В нас є погані даїшники, міліціонери. В нас не дуже м, буває якісне обслуговування, сервіс, можуть і нахамити, і таке решта. І такі, це такі два світи, де ніби як в одному світі живуть хороші люди, а інші люди, з якими вони стикаються. А насправді цей світ один, тому що ті люди, яких ми зачисляємо в другий світ, вони так само дивляться на життя, так само там поганий даїшник стикається з поганим працівником лікарні, і в нього та ж сама картина світу. Тобто оця от амбівалентність свідомості, це є така специфіка, з якою треба рахуватися, і це означає, що практично будь-яке законодавство, яке діє в Україні, воно буде трактуватися самими людьми з точки зору вигідно-невигідно. Тобто це означає, що ця амбівалентність буде призводити до того, що ми будемо дуже хотіти, щоб всі решта виконували закони, але кожен буде намагатися їх трактувати. Тобто цей закон правильний, я його виконую, цей не дуже, він там не такий, як треба, я його не виконую. От, але при цьому вимагаю, щоб всі решта виконували, ну, всі закони, які я для себе відсіяв, обрав як правильні. Відповідно, це є специфіка. І знову ж таки з цієї специфіки випливає акцент на те, що в нас мав би домінувати малий і середній бізнес, його треба відпустити. Мільйони тих людей, які на сьогоднішній день прилаштовані на державних підприємствах чи в державних установах, вони б могли потенційно скласти оцей малий і середній бізнес, як це відбувалося в тій же самій Польщі. І знову ж таки, через оцю помірність, через здатність адаптуватися до умов, не варто боятися, що у людей це не вийде. Це б вийшло. Третій момент, неможливо законодавством, ну, змінами законодавства в частині контролю, регулювання значною мірою змінити суспільство, тому що оця амбівалентність свідомості, вона буде це законодавство певним чином трактувати. Тобто у нас можуть бути такі ж самі виписані податки, так само як виписані правила дорожнього руху. Якщо вони виписані, це не означає, що ми їздимо по дорогах так само, як в інших країнах, як в Європі. Так само можна виписувати законодавство в інших сферах. От. Часто може здаватися, що за рахунок якісного контролю все ж таки можна людей в якісь рамки, межі перевести, переналаштувати. Це дуже сумнівно, тому що ті, хто будуть контролювати, вони так само знаходяться ось тут. Вони так само з цієї системи. Тому, скоріше, слід розглядати як максимально децентралізовану модель, яка дозволяє досягнути у цього ізоляціонізму, максимально незалежно від органів влади, максимально просто можна до неї перейти, тому що люди вміють адаптуватися. І ця модель, скоріш за все, і є оптимумом для України. Не та, до якої ми звикли, колективістська, радянська, зараз пострадянська значною мірою. Тобто все те, що ми боїмося приватизувати, землю, державні підприємства і таке решта, це все наслідок от тієї пострадянської моделі, тому що все ще здається, що воно, воно все наше. Воно все наше, це наше, це колективізм, моє – це індивідуалізм. Моє, його, чиєсь, а не наше, наше – це якби не, не чиє. Відповідно, це є гіпотеза, це, це не є абсолютно доконаний факт, як і все в економіці. Економіка – це не є наука в такому сенсі, як ми звикли говорити про хімію, фізику, біологію і таке решта, де є можливість чіткого експерименту, чіткого спостереження, заміру, виміру. Тобто економіка – це наслідок наших дій. Сьогодні я можу діяти таким чином, завтра я можу діяти інакше. В нас завжди є вибір, в нас завжди є свобода волі. Кожного дня ми обираємо сотні тисяч разів на день, і наш вибір в тому числі визначає наш економічний стан. Економіка – це цікаво.